Виконуємо номер 1361 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Хворому прописали ліки, які потрібно приймати по 0,5 грама тричі на день протягом 14 днів. В одній упаковці 10 таблеток по 0,25 грама. Якої найменшої кількості упаковок вистачить на весь курс лікування? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки потрібно грамів на весь курс лікування, ліків на весь курс лікування. Для цього 0,5 ми помножимо на 3, бо відомо, що потрібно приймати по 0,5 тричі на день, і на 14 днів, бо протягом 14 днів. Отримаємо 21 грам. Потрібно на весь курс лікування. А тепер знайдемо, скільки грамів ліків в одній упаковці. Відомо, що в одній упаковці 10 таблеток по 0,25 грама. 0,25 множимо на 10, отримаємо 2,5 грамів ліків у одній упаковці. Ну, а тепер знайдемо, скільки потрібно упаковок. Для цього 21 поділимо на 2,5. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак. 210 ділимо на 25. Отримаємо 8,4 упаковки. Потрібно на весь курс лікування. Отже, 8 упаковок не вистачить, тоді на весь курс лікування потрібно 9 упаковок ліків. Отже, на весь курс лікування потрібно 9 упаковок ліків. Записуємо відповідь. 9 упаковок. Номер 1361 виконано.